Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В четвертому каталозі для нас є дуже цікава пропозиція. При замовленні на 800 гривень ви зможете взяти за акційною ціною підставочку під ваші, бачите, і пензлики, і будь-що. Це така підставка для зручного зберігання косметики і аксесуарів. Вона дуже цікава, і її ми зможемо взяти всього за 349 гривень. Хоча вона в каталозі 590. Тобто така досить вигідна пропозиція. Друзі, отак вона виглядає. Бачите, вона досить велика. Зроблена в Китаї. Такий прекрасний аксесуар. Ось так. Я навіть не думала, що вона буде така велика. Ось. Сама підставочка. Тут, бачите, вона запакована. Все, тут більше нічого нема. Але як і подарунок, подивіться, дуже гарно виглядає така якісна коробка. Подивіться, тут знизу, ну, крім того, що протиковзальна поверхня на ніжках, бачите, вона може обертатися. Ми знімемо пакетик. І бачите, вона герметично закрита. Вона просто така, <laughs> як гарна колба. Ось, дивіться, ми знімаємо верхню поверхню. І тут ми маємо відділи. І сама, подивіться, яка вона гарна. Дуже такий тактильно приємний пластик. І вона така рельєфна. Подивіться, як вона ефектно виглядає. Ось я навмисно тут все перше, що мені в руки взяла, щоб ви оцінили, яка вона містка. Дивіться, це туш, вона просто, ну, для досить високих речей ви можете використовувати. Бачите? Просто тут багато чого можна покласти. Подивіться. Ось. І подивіться, як гарно вона закривається. От сама ця колбочка, вона буде спиратися на оці хрестообразно такі розділи. І по центру ви можете також щось поставити досить велике. Наприклад, по центру пензлики, а 4 відділи, наприклад, для туші, блисків, може якихось заколочок. Тобто досить такий ефективний органайзер. І подивіться, як гарно виглядає. Мені дуже сподобалось. І його легко, бачите, він прокручується. Якщо вам щось треба роздивитися або розгорнути, просто на туалетному столику це прекрасно виглядає. Ось така гарна пропозиція. І ще зверніть увагу, отут зверху Досить гарний такий гудзик. Подивіться, він якісно зроблений такий. Бачите, він це не паперовий, він такий, бачите, такий блискучий, він як гудзик. І це логотип. Тобто якісно зроблений такий він. Мені дуже сподобався. Якщо ви вже взяли цей чудовий аксесуар, поділіться вашими враженнями в коментарях. А я бажаю вам гарного настрою і відмінного самопочуття.